Вам заплатив, а ви мені нічого не знайшли. Часто люди плутають оплату першого етапу дослідження, розвідки, з дослідженням родоводу. Друзі, 200 доларів – це початок дослідження. Не плутати з усім дослідженням. Хороше дослідження коштує 3-4 тисячі доларів. Оплачується частинами по ходу дослідження. Але якщо ви заплатили тільки перший етап, ми могли справді нічого на ньому не знайти. Особливо, якщо ви дали невірні вихідні дані. Ви дали населений пункт, який не співпадає, по батькові предка, який не співпадає. І ми на цьому першому етапі тільки будемо це виясняти. І буває не виясним ще на ньому. Тому потрібно буде оплатити, наприклад, другий етап – пошук документів ДРАЦ, державна реєстрація актів цивільного стану. І пошук документів ДРАЦ коштує 300 доларів. І часто люди кажуть: от ви мені на першому етапі не знайшли і ще хочете, щоб я вам за другий заплатив. Так, таке трапляється. В більшості випадків ми все ж таки знаходимо початкову інформацію на першому етапі. Але ще раз підкреслюю, не плутайте це з усім дослідженням. Також інколи люди замовляють послугу підтвердження національності. Це всього 200 доларів. Але в межах неї не вдалося знайти документів, які би підтверджували національність ваших предків. Або ми знайшли документи, це найчастіша ситуація, але вони не тої національності, якої ви очікували. Кажуть, ви мені нічого не знайшли. Ну, друзі, як нічого не знайшли? Ми знайшли ваших предків, але ми підтвердили, що вони українці. І це є результат послуги. Ми не зможемо переробити ваших предків з українців на поляків, німців, чехів чи болгарів, чи євреїв. Вони українці, і ми це підтверджуємо. Тому, друзі, не сплутайте перший етап дослідження з усім дослідженням і не плутайте підтвердження національності з дослідженням родоводу.